Марія завжди любила тихі моменти у своїй одеській квартирі. Вид на метушливе місто, що відкривався з вікна її третього поверху, давав їй відчуття зв'язку з життям, але водночас тримав її на комфортній дистанції. Вулиці гуділи від активності, вигуки продавців, дзенькіт трамвайних дзвінків і тихий гомін розмов. Це був звуковий пейзаж, до якого вона звикла і який зазвичай приносив їй комфорт. Але сьогодні ніщо з цього не могло позбавити її гризучого відчуття тривоги. Конверт лежав на кухонному столі, його білосніжний папір відбивав світло. Щось у ньому було не так, щось, чого вона не могла зрозуміти. Почерк був незнайомий, але він викликав у неї дивне відчуття, ніби той, хто писав, знав її, знав про неї те, чого не повинен був знати жоден незнайомець. Вона потягнулася до нього, вагаючись, чи відкривати його. Лист всередині був акуратно складений, почерк більш витончений, ніж вона очікувала. Її очі ковзнули по першому рядку, а подих перехопило в горлі. Шановна Анастасія. Марія моргнула, розгубленість охопила її. Анастасія? Вона перечитала привітання, впевнена, що неправильно його прочитала. Але ні, все було ясно, як день. Цей лист був не для неї. І все ж, коли її погляд продовжував спускатися вниз по сторінці, по тілу пробіг дрож. У листі йшлося про буденне та інтимне, описувалися деталі життя, які здавалися їй надто знайомими. Автор розповідав про роботу Анастасії в місцевій бібліотеці, про те, як вона проводила обідні перерви в маленькому кафе на Дерибасівській, і навіть про те, як вона любила гуляти на заході сонця на березі гавані. Серце Марії забилося в грудях. Кав'ярня, прогулянки набережною – це були її звички, її ритуали. Як це могло стосуватися когось іншого? Деталі були моторошно близькими до її власного життя, аж до опису улюбленого місця Анастасії біля вікна в кафе, на яке вона сама часто претендувала. Вона відсканувала лист у пошуках підказки, підпису, імені, чогось, що могло б надати йому сенсу, але сторінка закінчувалася раптово, без підпису, як шматочок пазлу без краю, в який можна було б вкластися. Її руки злегка тремтіли, коли вона складала лист назад у конверт. Це, мабуть, якась помилка. Можливо, листа доставили не за тією адресою. Але зовні не було ні імені, ні адреси, лише номер її квартири і дивний почерк. Тривожне відчуття, що хтось спостерігає за нею, почало пробиратися по спині. Протягом наступних кількох днів вона не могла позбутися відчуття, що за нею стежать.
Вона відчувала це в довгих поглядах перехожих, в тому, як стихали розмови, коли вона проходила повз. Кожен її крок у повсякденному житті, прогулянка до бібліотеки, післяобідній чай у кав'ярні відчувався під пильною увагою, наче хтось зняв з її буденного існування обшивку і вивчав його здалеку. Одного вечора вона сиділа у своїй маленькій вітальні, дивлячись на нерозпечатаного листа на столі. Слова танцювали в її голові, і вона не могла не замислитися над тим, хто ж така ця Анастасія. Саме ім'я збуджувало в ній щось, тривожне знайомство, яке вона не могла пояснити. Думка про незнайомку, яка може бути схожою на неї, яка прожила життя, так схоже на її власне, почала гризти її. Хто міг надіслати такого листа? Чому він прийшов саме до неї? Пізно ввечері Марія остаточно зламалася. Вона не могла більше терпіти цю таємницю. Питання кружляли в її голові, як буря, руйнуючи все, що вона думала, що знала. Схопивши телефон, вона зателефонувала матері, сподіваючись на якесь заземлення, на запевнення, що це просто збіг обставин, дивна помилка. «Мамо», – почала вона здавленим голосом, – «ти знаєш когось на ім'я Анастасія?» На тому кінці дроту настала пауза, така довга, що Марія злякалася, що дзвінок обірвався. Але коли її мати нарешті відповіла, її голос звучав віддалено, напружено. «Ні, донечко, чому ти питаєш?» Марія завагалася, не бажаючи пояснювати. Вона навіть не знала, як пояснити. Натомість просто зітхнула. «Та так, нічого. Просто сталося щось дивне». Голос її матері пом'якшав заспокійливий тон, який вона не використовувала з тих пір, як Марія була дитиною. «Дивні речі трапляються постійно, Марія, не хвилюйся через це». Але як вона могла не хвилюватися? Лист лежав важким тягарем у її голові, тягарем, якого вона не могла позбутися. Тієї ночі вона крутилася в ліжку, переслідувана дивною кореспонденцією, незнайомим ім'ям, яке, здавалося, чіплялося за краєчок її думок. Сон не йшов від неї, а коли вона нарешті заснула, її сни були наповнені спотвореними відображеннями, обличчями, схожими на її, але не схожими на неї. Кожне з них вимовляло її ім'я пошепки, але всі називали її Анастасією. Вранці Марія прокинулася з відчуттям страху, що скрутився внизу живота. Вона потягнулася до конверта, який тепер здавався їй похмурим знаменням. Щось у ньому здавалося неминучим, ніби він прийшов до неї з якоїсь причини, якій вона не була готова протистояти. Марія не могла перестати думати про листи. Вони надходили кожні кілька днів, наче за якимось вивіреним графіком, завжди адресовані Анастасії, завжди в деталях описували життя, яке моторошно віддзеркалювало її власне.
Чим більше вона читала, тим більше відчувала чиюсь присутність, що нависала над нею, спостерігала, судила, чекала. Листи ставали темнішими, інтимнішими, розкриваючи не лише місця, які відвідувала Анастасія, але й її думки, бажання, розчарування. І найдивніше було те, що в глибині душі Марія почала відчувати, що ці листи призначені для неї. З кожним днем межа між нею та Анастасією все більше розмивалася. Це було так, ніби це тіньове життя підкрадалося все ближче, погрожуючи поглинути те, в якому вона так безпечно жила протягом багатьох років. Переломний момент настав одного пізнього вечора, коли Марія перебирала старі сімейні фотографії на батьківському горищі, сподіваючись знайти щось, що допоможе зрозуміти сенс листів. Її мати стала незвично відстороненою від того моменту, коли вона згадала ім'я Анастасія, відкидаючи її занепокоєння поверхневими запевненнями. Але Марія знала, що від неї щось приховують, щось темне. У тьмяному світлі горища вона відкрила обвітрену коробку, позначену акуратним маминим почерком. Марія від народження до 5 років. Вона ледь помітно посміхнулася, згадавши своє дитинство, акуратно організоване в пожовклих альбомах і вицвілих конвертах. Але коли вона копалася в їхньому вмісті, її пальці наштовхнулися на щось, що їй не належало. На дні коробки, наполовину схована під старою дитячою ковдрою, лежала фотографія, яка виглядала так, ніби її навмисне заховали. Коли вона витягла її, їй перехопило подих. Фотографія була старою і вицвілою, її краї потерті від часу, але зображення було безпомилковим. Це була фотографія двох новонароджених, сповитих пліч-о-пліч у лікарняному ліжечку. Близнюків. Її погляд ковзнув між двома ідентичними немовлятами, їхні риси були нерозрізнені, їхні обличчя були схожі на її власні. Хвиля запаморочення накрила її. Вона втупилася в картину, і правда повільно опускалася до неї, ніби її розум намагався чинити опір цьому откровенню. Двоє немовлят. Їй завжди казали, що вона була єдиною дитиною, яку виховували люблячі батьки, що дали їй усе, що могли. Але тепер, дивлячись на цю фотографію, вона відчула, що все, що вона думала, що знала про своє життя, було брехнею. Вона кинулася вниз, міцно стискаючи фотографію в руці, її серце билося в грудях. Її мати була на кухні, нарізаючи овочі, звук ножа на обробній дошці був гострим і ритмічним. Звична обстановка зробила відкриття Марії ще більш сюрреалістичним. Без преамбули вона кинула фотографію на стіл перед матір'ю.
«Що це?» – запитала вона. «Що це?» Ніж її матері зупинився на середині відбивної. Вона не відразу подивилася на фотографію, але Марія побачила, як побіліли її кісточки пальців, коли вона міцніше стиснула ніж. Якусь мить єдиним звуком був рівномірний крапання води з кухонного крана. Нарешті мати зітхнула, поклала ніж і витерла руки об кухонний рушник. Вона повільно повернулася з важкими від провини очима і подивилася на фотографію. У її виразі не було здивування, лише давно похований смуток, якого Марія ніколи раніше не бачила. «Ти не повинна була знайти це», – прошепотіла її мати, її голос був таким тихим, що майже заглушав цокання кухонного годинника. У Марії в голові пронеслося. «Ти брехала мені. Весь цей час ти брехала мені. У мене є сестра». Мати кивнула, на її очах стояли сльози. «У тебе була двійня», – сказала вона, її голос був переповнений емоціями. «Її звали Анастасія. Ми віддали її на всиновлення, коли ти народилася». Ноги Марії ледь не підкосилися під нею. Вона вхопилася за край прилавка для опори. Слова матері вразили її, як фізичний удар, підтвердивши те, чого вона боялася весь цей час. «Чому?» Питання вирвалося з її вуст, тремтяче і грубе. «Навіщо ти це зробила?» Мати опустила голову, сором відбився в кожній рисочці її обличчя. «Ми були молоді, Маріє, бідні. Ми не могли дозволити собі виховувати двох дітей. Це було рішення, яке ми прийняли, і ми думали, що це було найкраще на той час. Ми ніколи більше про це не говорили». Руки Марії затремтіли, коли величезна правда оселилася над нею. Сестра, близнючка, десь там живе паралельним життям, життям, яке, здавалося, тепер вливалося в її життя таким чином, що вона не могла зрозуміти. Вона спостерігала за мною, чи не так? Голос Марії тепер був шепотом, шматочки починали ставати на свої місця. Листи. Вони від неї. Мати підняла голову, в її очах на мить промайнула розгубленість. «Які листи?» – пояснила Марія, її слова виривалися з уст у шаленому поспіху. Листи адресовані Анастасії, моторошна схожість між їхніми життями, зростаюче відчуття, що хтось стежить за кожним її кроком. Мати слухала мовчки, з блідим обличчям, широко розплющеними від невіри очима. «Боже мій!» – дихала мати, її рука тремтіла, коли вона простягала руку до Марії. «Марійко, ти не розумієш, якщо вона стежила за тобою, це означає, що вона знайшла тебе. Анастасії, їй погано». Пульс Марії прискорився. «Що ти маєш на увазі?»
Вона завжди була іншою, навіть у дитинстві, сказала її мати, її голос надривався. Коли ми зустрілися з нею через кілька років після усиновлення, її прийомні батьки розповіли нам, що вона була неспокійною, злою. Вони більше не могли з нею впоратися. Після цього ми втратили контакт. Між ними запала важка тиша, яку порушувало лише невпинне цокання годинника. Думки Марії не вкладалися в голові. Сестра, покинута при народженні, залишилася рости з цим знанням, поглинута заздрістю та образою. А тепер Анастасія повернулася, увійшла в тінь Марійного життя з однією жахливою метою. Вона не просто спостерігає за мною, сказала Марія, її голос став холодним від усвідомлення. Вона прийшла за мною. Обличчя її матері зблідло, вага того, що вона приховувала всі ці роки, давила її. Але зараз не було часу на провину чи жаль. Минуле проклало собі шлях у сьогодення Марії, і її відчужена сестра перестала бути просто далекою фігурою. Анастасія перетнула межу її життя. Тихо, підступно і не зупиниться, поки не забере все, у тому числі і саму Марію. Квартира більше не була місцем притулку. Те, що колись було для Марії прихистком, тепер нагадувало в'язницю, стіни якої з кожним днем змикалися навколо неї. Повітря було густим, гнітючим, наповненим тишею, яка була не порожньою, а живою. Марія відчувала її, невидиму присутність, що ховалася просто за межами її зору, прокрадалася крізь тіні, прослизала між тріщинами її світу. Анастасія була тут. Вона переступила поріг, і шляху назад не було. Все почалося з дрібниць. Її шарф, накинутий на крісло у вітальні, хоча Марія не торкалася його вже кілька тижнів. Слабкий запах парфумів, її парфумів, висів у повітрі, коли вона поверталася з роботи. Її телефон, колись загублений, тепер акуратно лежав на тумбочці біля ліжка. Спочатку Марія намагалася раціоналізувати це. Вона казала собі, що це все вигадки, що її розум грає з нею злий жарт після откровень про Анастасію. Але в глибині душі вона знала, що це не так. Це не була гра розуму, це була реальність. Анастасія була всередині її життя, вплітаючись у тканину світу Марії з безшумною точністю. Межі між ними розчинялися, і чим більше Марія намагалася втримати своє відчуття себе, тим більше воно вислизало крізь пальці, як пісок. Її почало непокоїти власне відображення, наче обличчя, що дивилося на неї в дзеркалі, було не зовсім її власним.
Чи бачила вона зараз Анастасію? Чи вони стали однією людиною? Останнього удару було завдано однієї ночі, глибокої зими. За вікном завивав вітер, дзвенів шибками з такою силою, що віддзеркалював бурю, яка назрівала в ній самій. Марія сиділа за кухонним столом, дивлячись на напівпорожню чашку чаю, яка давно вже охолола. Вона не спала кілька днів, тривога гризла її, аж поки вона не стала сирою і порожньою. У квартирі було темно, за винятком м'якого жовтого світла кухонної лампи над нею. Там вона мала б почуватися в безпеці, але тиша тиснула на неї, згущуючись від очікування, а потім вона почула його – тихий скрип, ледь чутний, але безпомилковий. Кроки, повільні, неквапливі, що долинали з коридору. Марія завмерла, кров холонула в жилах, серце билося в грудях, кожен удар був гучним і шаленим у тиші квартири. Вона затамувала подих, прислухаючись, її руки тремтіли, коли вона вхопилася за край столу. Ще один скрип, цього разу ближче. Вона була не одна. Зібравши рештки хоробрості, Марія піднялася зі стільця і вийшла в коридор. Тьмяне світло з кухні ледь освітлювало простір за дверима, відкидаючи довгі викривлені тіні, які, здавалося, рухалися і жили власним життям. Вона дихала короткими, неглибокими вдихами, вдивляючись у темряву, напружуючи очі, щоб побачити те, що вона вже знала, що там було. Нічого, жодного руху, жодного звуку, але повітря було важким, задушливим, а потім вона відчула це. Волосся на її потилиці стало дибки, коли її охопив озноб. Це був не холодний вітер, що просочувався крізь щілини старої будівлі, це було щось інше. Вона повільно повернулася, її тіло заклякло від жаху, і там, у віддзеркаленні віконного скла, вона побачила його. Постать, слабку, як тінь у тіні, що стояла прямо за нею, досить близько, щоб доторкнутися. Це була жінка, але не вона. Обличчя було те саме, очі ті самі, але вираз перекосився від злоби, губи скривилися в жорстокій посмішці, від якої у Марії по жилах пробіг лід. «Анастасія!» – прошепотіла Марія, її голос тремтів. Відображення не ворухнулося, посмішка розширилася. Марія розвернулася, але коридор був порожній. Вона моргнула, дихання перехопило в горлі. Невже це була гра світла, плід її виснаженого розуму? Але ні, вона все ще відчувала його присутність, присутність, що висіла в повітрі, наче тінь, яка не зникала. Раптом задзвонив телефон, розбиваючи тишу. Марія підстрибнула, серце підскочило до горла. Вона дивилася на телефон, що стояв на столі, пронизливий дзвінок відлунював у маленькій квартирі, його настирливість впивалася в нерви, наче цвяхи. Тремтячими руками вона підняла слухавку. «Алло?»
Прошепотіла вона, її голос було ледь чутно через стукіт у вухах. Пауза. Тиша на тому кінці була густою, майже дзижчала від напруги, а потім низький голос, м'який, але гострий, як ніж, що розтинає повітря. Пора, Маріє. Вона відчула, як слабшають її коліна, як вона стискає телефонну трубку, аж поки кісточки пальців не побіліли. Це був її голос на іншому кінці дроту, голос Анастасії, спокійний, упевнений, але просякнутий загрозою. Я повертаюся додому. Телефон вислизнув з Маріїної руки, з брязкотом упав на підлогу. Вона відступила від прилавка, її груди здіймалися від неглибоких вдихів. Здавалося, стіни квартири насуваються на неї, тіні розтягуються, тягнуть, душать. Не було куди бігти, не було де сховатися. Анастасія нарешті прийшла за нею, і вона не зупиниться, поки не забере все, у тому числі і квартиру Марії. Її серце билося, а очі бігали по кімнаті, шукаючи щось, будь-що, що могло б прив'язати її до реальності, яку вона стрімко втрачала. Але реальність вже почала розплутуватися, її нитки висмикувалися з кожного її вдихом. М'який, знайомий голос прошепотів з темряви, прямо за її спиною. Не чини опір, ти завжди мала бути моєю. Марія обернулася, але голос був уже всередині неї, а не в кімнаті. Він відлунював у її голові, змішуючись з її власними думками, аж поки вона не перестала їх розрізняти. Правда була незаперечною, вона більше не була Марією. Вона була Анастасією. Або, можливо, вона завжди нею була. Мовчазний зловмисник ніколи не був чужим. Вона була частиною її від самого початку, чекаючи моменту, коли вийде з тіні і займе своє законне місце. І в ту останню нищівну мить, коли темрява зімкнулася з нею, Марія зрозуміла, що боротьба закінчилася. Вона вже програла.